Готую найпростіший пляцок «СНІКЕРС». 3 яйця, 200 г цукру збиваю, додаю 200 г сметани, знову перебиваю, пів чайної ложечки амонію, чайна ложка соди, заливаю 1 столову ложку оцту погасила, вляла в тісто. 50 г какао, 200 г борошна, збила все, виляла форму, розігріваю духовку на 180 градусів, печеться 10-15 хвилин. Готую крем. 200 г вершкового масла збила, додала 450 згущеного молока, перебила, відставила в сторону. 230 г крекера з маком передавила в крихту і 230 г арахісу. Змішала все з кремом, корж розрізала на дві частини, весь крем виклала на корж, накрила другим коржом, зверху заляла шоколадною глазур'ю, посипала зверху горішком. На ніч ставлю в холодильник, вранці дістаю, нарізаю, ось гарно тримається форми. І ось такий пляцок «СНІКЕРС» готовий. Всім смачного!